Штурмують позиції наших захисників та захисниць на Куп'янському напрямку. Основні сили зосередили на населеному пункті Синьківка. Про це повідомляє генерал Сирський. Про ситуацію безпосередньо на місці подій ми поговоримо з помічником командира бригади «Сталевий кордон» гвардії наступу Іваном Шевцовим, який разом із побратимами саме на цій ділянці фронту і захищає нашу країну. Пане Іване, рада вас вітати.
Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть нам, будь ласка, про те, що відбувається на вашій ділянці фронту. Наскільки зараз росіяни там активні?
Взагалом на Лимано-Куп'янському напрямку ситуація залишається досить напруженою. Ворог не полишає спробу атакувати наші позиції. Протягом минулої доби ворог здійснив 7 атак. Усі атаки були відбиті силами оборони. Так, дійсно, як ви вже і казали, ворог ставить собі на мету вийти на напрямок Синьківки, захопити Синьківку і далі просуватись в напрямку Куп'янська. Тому сьогодні він усі сили на нашій ділянці зосередив саме на Синьківському напрямку.
Яку тактику для досягнення цієї цілі росіяни зараз використовують і чи змінюється вона у порівнянні з тим, що було, наприклад, місяць тому або 2 місяці тому? Росіяни вже ж на перший місяць намагаються Синьківку взяти.
Суттєвих змін в тактиці дій противника ми не відчуваємо. Як і раніше, ворог проводить штурмові дії, це і м'ясні штурми. Зазвичай в штурмових діях приймає участь близько 10-20 військовослужбовців з підтримкою техніки або без підтримки такої техніки. Також ворог продовжує здійснювати артилерійські обстріли прикордонних населених пунктів, а також позицій сил оборони. В тому числі і активно застосовує ударні дрони, FPV-дрони по позиціям сил оборони.
Я так розумію, що зараз росіяни активніше почали дрони використовувати, навчилися у сил оборони це робити, і виробництво у них зросло, і, відповідно, застосування на фронті, правильно?
Так, це дійсно так, але чим більше ворог використовує дронів, тим більше у нас є можливість їх уразити, приземлити. Наші підрозділи з сталевого кордону вже неодноразово здійснювали перехоплення тих дронів. Ми їх потім перепрошиваємо і відправляємо назад зарядженими на позиції окупантів.
Ого. Ну і дуже багато ребів російських і українських теж на Східному фронті, як, власне, по всій лінії фронту. Питання, наскільки можна зараз ефективно дрони використовувати, враховуючи таку насиченість ребами?
Ми підлаштовуємося під умову війни. Якщо працює РЕБ, він працює на певних частотах.
Ми підлаштовуємо свої дрони, в тому числі FPV-дрони, ударні дрони, під більш високі чи більш низькі частоти і намагаємось також уразити ті засоби РЕБ і засоби відеоспостереження ворога для того, щоб безпечніше було нести службу і вести бойові дії на даних ділянках.
Наприкінці року Держприкордонслужба викладала відео того, як бійці вашого сталевого кордону зруйнували російський спостережний пункт. Як вдалося цю операцію спланувати і чи є у вас зараз змога такі робити дії частіше?
Я вам скажу, що ми постійно проводимо такі заходи. Це війна, ми мусимо використовувати усі наявні сили і засоби, і дуже добре в цій війні себе якраз зарекомендувала аеророзвідка і робота безпілотних літальних апаратів. За допомогою скидів нам вдається практично щодня уражати позиції ворога, знищувати техніку.
В марафоні завжди в, здається, лівому кутку екрана, так, є QR-код на потреби прикордонників, і підтримати можна таким чином і ваш підрозділ. Тобто ми зазвичай з бійцями, коли говоримо, окремий QR-код виводимо, якщо є збір. Для прикордонників QR-код постійний, тому що потреба є постійна. Чого ви в першу чергу потребуєте? Чого зараз є нестача?
Ну, в принципі, нестачі немає, але це війна. На війні завжди не буде достатньо зброї, боєприпасів. Для виконання завдань у нас їх дійсно зараз є, ну, вони є в наявності, ми їх використовуємо, але їх ніколи не буде забагато, в тому числі і FPV-дронів. Якщо є можливість допомогти Державній прикордонній службі у закупівлі дронів для використання їх в бойових діях, то ми будемо, звісно, дуже вдячні. Це принесе швидше нашу перемогу. Це те, до чого ми всі прагнемо.
Пане Іване, сталевий кордон як бригада гвардії наступу формувалася, зокрема, для наступу, але вам зараз здебільшого доводиться стояти в обороні. У зв'язку з цим, який настрій у бригаді?
Ну, настрій у нас завжди позитивний. Як ви зазначили, наша бригада, вона формувалась для звільнення окупованих територій, для ведення штурмових, для ведення наступальних дій. Зараз така ситуація, що трошечки заморозились просування, але ми активно здійснюємо оборону і здійснюємо охорону державного кордону. Зараз ми на Харківщині спільно з першою бригадою спецпризначення здійснюємо охорону і державного кордону, а також проводимо бойові дії на Куп'янському напрямку. Тому настрій позитивний, усі бійці налаштовані на перемогу і тільки вперед.
Я дуже рада це чути, тому що в тилу останнім часом якесь, знаєте, депресивне загострення сталося, і можна багато дописів, якихось відео в соцмережах зустріти, де люди посипають голову попелем і говорять про те, що все пропало. І ви, будучи безпосередньо на фронті, як оцінюєте ситуацію? Наскільки все погано?
Я би не сказав, що це добре чи це погано. Війна – це завжди погано. Добре, коли вона закінчиться і закінчиться нашою перемогою. Але дійсно усі наші бійці, усі прикордонники, вони налаштовані виключно на перемогу. І настрій у нас тільки позитивний.
Відповідно, тил має робити те саме, мати настрій позитивний, але і не просто настрій, не просто віру, а й докладати безпосередніх зусиль для того, аби перемогу здобути. Сама вона нікуди не прийде. Дякую вам дуже за те, що ви сьогодні були з нами. Це був помічник командира бригади «Сталевий кордон» гвардії наступу.